Я живу в Іспанії вже практично 24 роки. Коли вперше тут опинився, мені здавалося, що усе як в кіно. Моя адаптація тривала близько 5 років, я переходив з одного стану в інший, аж поки не відчув себе своїм. Зараз я очолюю UCBI і допомагаю релокованим українцям інтегруватися в Іспанії. Ось моя історія. Я приїхав в Іспанію у 99-му році. Як зараз пам'ятаю, десь це було якраз на Старий Новий рік. Для мене це було взагалі дуже так класно, все так прикольно. Що на той час я не проживав в Тернополі, і ми ще тоді не були настільки розвиті, як зараз. Зараз ми вже можемо потягатися з іспанцями, звичайно, і в відпочинку, і в прикрасах. Але на той момент з нашого совка, як би так сказати, переїхати в таку країну Іспанію, і як тут празднують якраз свята, це вже було кінець, можна сказати, свят новорічних. Для мене це було дуже вражаюче. Спочатку було весело, звичайно, тому що я приїхав якби в відпустку, і то там моя мама мені хотіла щось показати, там ще щось. Коли закінчилися свята, це все перетворилося все таке, все ж якесь тяжке, непонятне. Там, я не бачив ніколи метро, наприклад, там, не літав на самольоті. І це я от тоді жив в Мадриді, і цей весь рух, оце натовп, оце все багато як в кіно, що я тільки бачив це в кіно, можна сказати. Мені повезло на той момент. Я попав в одну з арт-студій, там, де робили скульптури. Я пішов на роботу, і мені дуже повезло, тому що я попав одразу в іспанський колектив. Хоча я не знав ні одного слова, я знав на той момент знав одне слово, це «Ола», це привіт. Я спочатку взагалі думав, що «Ола» це типа, вони кличуть, шукають постійно якусь Олю. Я думаю, що за Олю вони шукають постійно. <laughs> От. І я думаю, десь, ну, за 6 місяців, 6-8 місяців я вже почав щось розуміти і якось що міг говорити з іспанцями. Перший етап — це було осознання самого себе тут, в Іспанії. Це, я думаю, це було дуже довго. Я це не рахую як перший етап, це був вже останній етап, але він почався і закінчився вже, коли були пройдені другі етапи. Я думаю, що він повністю закінчиться десь, напевно, через 6 років, напевно, десь приблизно, як я тут вже цей, тому що перші рік-два, може навіть три, я хотів вернутися в Україну. У мене було таке, як всі тоді думали, це було 90-ті роки, можна сказати, закінчення 90, епохи 90-х років. І бажання було заробити грошей і вернутися. Так тоді всі жили тут. Так. От, але потім другий етап — це я вивчив мову, це от саме головне. І почав, крім своїх українських друзів, Розмовляти шукати, ну не шукати, вони самі появлялися, іспанські друзі. Це другий етап. Для мене це одне з самих головних етапів, це знайти іспанських друзів, тому що якщо ти хочеш адаптуватися в Іспанії, але общаєшся тільки з українцями там, чи, ну, не знаю, там, з кимось другим, це дуже тяжко. Це, скажімо, неможливо, тому що ти ніколи не зрозумієш іспанця, чи як він думає, і що він хоче, це неможливо. Тому другий етап це от було це знайти, ну, знайти якийсь круг іспанських друзів. Да? Ну, не знайти, вони самі появилися. Вот. Ну і третій — це самовираження, як би сказати так, знайти себе, тому що перший рік, перших два, десь 2,5-3 роки я працював на когось. Потім вже, коли я зрозумів, що я тут там хочу лишитися, і я хочу заробляти більше грошей, я пішов, скажімо так, в підприємництво, ну, займатися якимось бізнесом. Раніше всі, коли приїжджали в Іспанію, всі була така мисль, там, от mañana, да, там всі думають, от mañana, mañana, всі ж іспанці так живуть. Ну, в принципі, це так, але це якщо вони так відносяться до людей, які приїжджають сюди, до туристів, тому що вони знають, що це, якби тут кажуть, pasajero, типу, що от він є, і його завтра немає. І ти не знаєш, що ти взагалі ту людину колись побачиш. І тому іспанці відносяться до цих людей, ну, як от для людей-туристів. Тому вони все роблять якби з цим от враженням mañana. І це мене вразило спочатку дуже сильно, тому що, ну, я не привик так. Я пам'ятаю, що там в Україні там ще, да, я ще був молодий тоді, але все одно це не було так замітно. Це перше, хоча я зараз вже так не думаю про іспанців, але це було на перших порах. Потім, як вони взагалі живуть, ну, їхній стиль життя, там от ці от обіди постійні, там, сієсти, фієсти, от, це було непонятно. Ну, я взагалі не розумів, там до 20 років ніколи сієсту взагалі не спав, для мене це було щось странне. А тут це було тоді з людьми, якими я працював, у нас був обід там, з 1:30 до 5 вечора. І я взагалі не розумів, чого 4 години тратити часу для того, щоб пообідати, поки не знав, що вони роблять сієсту, там відпочивають, щоб потім зробити. І це от було таке дивно. Ну і менталітет, звісно, дуже сильно відрізняється від нашого, хоча з одної сторони, але з другої сторони ми дуже похожі, мені здається, тому що все-таки є якась там прагнення до чогось нового. В іспанців це теж є. Хоча не всіх, але воно таке ж є. Ну, це таке основне, що от мені було странно.
Харчуюсь так, як вони, тому що я не харчуюсь так, як у нас, так, там, от наші продукти, наше це, а іменно харчуюсь як медитеранською їдою, яка зараз рахується одна з корисних в світі, можна так сказати, і вона мені приємна, вона мені подобається. І друге, сієсти для мене, звісно, було відкриття таке дуже велике. Я рахую, що це правильно. І, ну, не кажу, там, як в мене деякі знайомі є, там, що у них сієста — це як лягати спати по-новому, вони навіть піжаму вдівають і закривають вікна. Говориш, там від 15 до 40 хвилин сна в день, це просто відновлює твій мозок, і ти можеш працювати зовсім по-інакше. Ну, саме головне, що я взяв від іспанців, я згадаю, це от їхня психологічна стійкість і спокій. Тому що, як вони кажуть, все-таки ми живемо не для того, щоб працювати, ми працюємо для того, щоб жити. І це в іспанців дуже добре виражається. От навіть то, що от всі кажуть, що от mañana, mañana. Це ж не то, що просто що вони mañana. Вони просто розуміють, що от у нього є графік роботи там до 6 вечора. Він з 6 вечора йде додому, а не чого він має лишатися, там щось комусь доказувати, там щось робити. Він знає свій прекрасний графік, і іспанський навіть підприємець, приходить додому, і він не думає про роботу. Він думає про сім'ю, він думає про себе, чимось займається. А не так, як в нас. От, все быстро, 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 треба встигнути, встигнути, встигнути. І ти ж не знаєш, що буде завтра. Не можна там, от, навіть в той час провести краще з дитиною, чим оце от постійно кудись спішити, щось там не. Я розумію, що да, в бізнесі це одне з самих головних — зробити швидко і правильно, але все-таки треба виділяти час для себе. Для себе і для своєї сім'ї.